Ну що ж, я радий тебе бачити на сьогоднішньому відео, де ми поговоримо про ріст моєї агенції за минулий місяць, а саме листопад 2024 року. Адже це місяць, коли ми зробили рекорд в своєму доході. І сьогодні я розповім, з яких компонентів складався цей рекорд і що нового ми внідрили в нашу роботу за минулий місяць. Поїхали! Так от, давайте я вас введу в курс справи. Це те, що у мене є своя агенція, в якій зараз 47 активних проєктів, працює приблизно 20 людей. До речі, ми збільшуємося, і зараз у нас в штаті працює 22 людини. Ми продаємо свої послуги, діджитал-послуги з приводу реклами. Це може бути Facebook, Instagram, Google, TikTok, Twitter навіть. Також email-маркетинг, та іноді беремося за створення сайтів для наших клієнтів. Ось це те, чим я займаюся і на чому розвивається мій основний бізнес, який в минулому році показав рекорд, про який я сьогодні буду говорити. Так от, саме за минулий місяць ми зробили оберт в 31 906 доларів. Це на 4,5 тисячі доларів більше, аніж був позаминулий місяць, а саме жовтень. Так що ж було саме ключове, на чому ми зробили цей оберт? Ми класно працюємо як агенція, ми гарно продовжуємо проекти і вони з нами працюють вдовгу. Але прикол в тому, що наш відділ продажів не виконував свої планові показники на протязі минулих 2 місяців. І він давав нам виручку з продажів всього-навсього там по 5-6 тисяч доларів щомісяця. І в цьому місяці, в листопаді, ми все так ідеально вилизали, підготували для того, щоб ми були готові вирости. Саме тому наш відділ продажів згенерував виручку більше, ніж 13 тисяч доларів. І це для нас, звичайно, стало дуже круто. Ми пишаємося нашим відділом продажів, нашими конверсіями в продаж. І саме за рахунок цього ми змогли вирости. Але що нас відрізняє сьогодні від тих, ким ми були там рік назад, наприклад? Рік назад в нашому сегменті наших проєктів було дуже багато low проєктів. Тобто low проєкти, ми їх рахуємо, це ті бізнеси, які тільки починають запуск, і ми з ними, так скажемо, тільки тестуємо їхню бізнес-модель. Як часто такі проекти будуть дуже часто відвалюватись. Тобто ми місяць-два попрацюємо, потестуємо, зрозуміємо, що там проблема в продукті, в сайті, десь там маржинальність не сходиться у бізнеса, і ми з ними перестаємо працювати. Саме тому в нас був дуже сильний відкат по проектам. Що означає відкат? Тобто, коли в нас був рекорд 52 активних проекти в 2023 році, після того часу ми скатилися приблизно до 32-33 проєктів. За рахунок чого? За рахунок того, як я вам вже сказав, що з нами працювало дуже багато low сегменту проекти. А на сьогоднішній день low сегмент по проектах займає максимум 25% від всієї виручки агентства. Це дуже мало, і ми дуже пишаємося тим, що з нами працюють великі бізнеси, які хочуть масштабуватися, та medium сегмент, який вже протестував свій продукт і також хоче масштабуватися. Тому що в нас готова якби команда професіоналів, який тільки давай якісні бізнеси, і разом з ними ми готові летіти to the moon, як говориться. Тому зараз в нашій команді професіоналів вже 22 людини. Ви це можете побачити по скріну. Ми дуже кайфуємо від того, що в нас команда розширяється. Ми знаходимо зараз нові послуги, які також можемо надавати нашим клієнтам, адже ми все ж таки більше про комплексність. Те, що до нас приходить бізнес, є продукт, його потрібно масштабувати. І ми знайдемо будь-яке рішення для того, щоб це зробити. За минулий місяць ми, наприклад, почали вже активно працювати з email-маркетингом, з affiliate TikTok програмами для наших проєктів, де вони, клієнти, отримують вже свої перші результати. І також ми беремо проекти на допрацювання конверсії їх сайтів. Ця структура дає нам не просто збільшувати кількість проєктів за рахунок допродажів нових послуг, а це нам також дає можливість сфокусуватися на одному бізнесі і працювати з ним довгостроково і на досить високий чек. Тобто, якщо в нас приходить один клієнт, то ми з ними можемо вести по 3, 4, а то й навіть 5 послуг одночасно. І відповідно замість минулої $1000, які ми заробляли раніше, зараз ми можемо заробляти 5, 6 і навіть більше тисяч доларів з нашим клієнтом. А зараз я, до речі, хочу вам показати приклади наших проєктів, з якими ми працюємо, і те, як вони виросли в Чорну п'ятницю з нашою стратегією. Тобто один проєкт, працюємо цілий місяць, Чорна п'ятниця, бум! Ми заробляємо основну виручку за весь місяць. Ось, наприклад, інший проект, де наша стратегія працювала більш планомірно, і ми росли, розвивалися в листопаді 2024 року. Але тут сезон починається весною 25-го, якщо що. І ось також інший проект, це вже у нас бренд одягу, де ми працювали на низьких показниках і вже на Чорну п'ятницю підготувалися до нашого сильного стрибка з новою колекцією. Тому, ребята, для кожного бізнесу, звичайно, це потрібно підготувати унікальні стратегії, унікальну роботу для того, щоб досягати з ними бажаних результатів. І за рахунок цього ми залишаємося на плаву і ростемо як агенція досить органічно і з крутими проектами на даний момент, а не як рік назад. Бо рік назад ситуація була зовсім інша. Також хочеться поділитися тим, що ми зараз підготували наш новий канал лідогенерації. Це лідогенерація через лендоси з оферами. У нас зараз є конкретні сайти, де ви можете зараз побачити відео, де ми показуємо і продаємо наші послуги через міні-лендінги з прямим офером в лоб для наших потенційних клієнтів. Ми робили АБ-тести різних сайтів з різними оферами. У нас зараз в роботі насправді зараз 5 різних лендінгів, де ми шукаємо клієнтів там під e-com, в Європі, в Америці, по едтеху, по лідогенерації і так далі. І ми дуже сильно будемо масштабувати цей канал лідогенерації, адже ми таким чином зможемо залучати набагато більше цікавих проєктів в свою агенцію. Скажу вам так, по плану з цим каналом лідогенерації, щоб виростити наш відділ продажів до того, щоб він генерував 20 тисяч доларів тільки з нових клієнтів. А з нашими активними проектами ми будемо продовжувати масштабуватися і виходити на нові рівні їхнього доходу, так само, як і нашого. Зараз хочеться поділитися трьома ключовими інсайтами за минулий місяць, які допомагають нам рости вже на протязі 3 місяців досить стабільно приростати кожного місяця. І перший ключовий інсайт – це кожен має працювати на своєму місці і чітко знати результат, який від нього очікують. Дивіться, чим би ви не займалися, який бізнес би у вас не був, у вас повинні бути люди, яким ви передаєте деякі обов'язки. Але для кожної позиції ви маєте чітко показати, який результат бажаний ви очікуєте від нього. І я вам рекомендую під кожен з цих результатів, які людина робить, підготувати бонусну систему. Щоб люди не просто на словах розуміли, що нам важливо мати окупність в проектах 450%. Ні, це має бути підтверджено цифрами, ті, які ви їм надаєте. Тому підготуйте бонусну систему і повірте мені, люди захочуть виконувати ці цілі для того, щоб отримувати бонусну систему і далі продовжити з вами рости. Ой, другий пункт, він дуже цікавий. Тобто дух вашої команди, він дуже сильно залежить від власника, те, як він її передає всій команді і її наставляє. Але також, якщо у вас є в команді HR, то цим також дуже важливо, щоб займалася ця людина і робила це якби набагато якісніше, ніж власник. Тому що я як власник, скажу чесно, не так круто справляюся з цими обов'язками, як наш HR. Тому я дуже радий тим, що вона придумає в нашу агенцію. Одна з задач – це саме вдячності, які ми пишемо кожному нашому співробітнику в конкретний день. І тут були вдячності для мене, як для власника. І чесно, всі ці слова, які були написані командою, мене так сильно вразили, мені так було приємно їх отримувати від кожної людини. Вони пишуть: ми вдячні тобі за те, що даєш роботу, за те, як ти нас надихаєш, які гарні ідеї приносиш. Мені було мега і мега приємно це читати. Для того, щоб ви більше могли прочитати про те, що про мене пишуть люди, я просто вам залишу отут десь. Можете собі поставити на паузу і все це прочитати, тому що мені було приємно прям дуже. І третя порада. Ребята, для того, щоб вам активно зростати, вам 100% потрібно зібрати авангард. Що таке авангард? Це декілька людей в вашій команді, декілька, це їх не має бути багато, з якими ви розділяєте відповідальність за результат. Наприклад, якщо говорити бізнесовською мовою, у вас може бути керівник відділу продажів, головний маркетолог, операційний директор, Тімлід і так далі. Це можуть бути вже ті люди, з ким ви так працюєте, розділяєте відповідальність за результат. Тобто ви говорите, що продажів має бути згенеровано на 10 тисяч доларів. Супер. Вже цей результат несе інша людина, не ви. А вона вам відповідає, наскільки вона досягає цю ціль, перевиконує або недовиконує. І все, вона відповідальна. Але основна задача – це в тому, що їх потрібно якісно наняти. А це не так просто. І передавати людям відповідальність за результат – це дуже ризикова історія. Ви не можете просто так взяти людину і сказати: на, тепер ти відповідальний за продажі. Ніхрена так не працює. Бо якщо ви так зробите, то частіше всього, що люди просто не виконують цілі, ви залишитесь без грошей і якби ніякого здвіга не буде. Тому всі часто працюють в соло, але повірте мені, дуже важливий крок буде збирати вашу зіркову команду А-плеєрів, з яким ви разом будете рухатись. Це задача непроста, але вона точно вам на майбутнє. Тому ростіть, розвивайтесь, робіть це разом зі мною і буду радий, якщо підпишетесь на канал.